Маринуємо лосось в домашніх умовах, щоб зробити слабосолену рибку на бутерброди. Я насправді не гуру кулінарії і лише недавно для себе відкрила, як дуже просто замаринувати рибку на бутерброди, тому хочу з вами поділитися також цим простим способом і економним. Для цього беремо, е, в мене невеличкий кусочок, тому я беру чайними ложками. Дві чайних ложки солі і одну чайну ложку цукру. Гарно перемішуємо і цією масою засипаємо нашу рибку. Гарно обволікуємо її і кладемо у контейнер маринуватися. Закриваємо наш контейнер і ставимо це на дванадцять годин в холодильник. Все.